Зараз буде шок-контент. Я думаю, що ви такого ще ніколи ні від кого не чули. Якщо чули, то поділіться. Маленька передісторія. В моїй рутині дуже вагому частину займають перельоти. Я взяла собі за традицію після кожного перельоту йти і робити масаж, щоб хоча б якось нівелювати той стрес, який отримує наш організм в повітряному просторі, в літаку. Але цього разу сталося щось дуже неочікуване. За минулий місяць у мене було десять перельотів. Це не мало і не багато, але вони супроводжувались різкою зміною кліматичних умов від мінус тридцяти до плюс двадцяти п'яти, потім до нуля, і, напевно, це якось таки вплинуло на мене. Трапилось наступне. У мене, це звучить жахливо, у мене стиснувся череп. І як би жахливо це не звучало, одразу буде спойлер, це можна виправити і робиться це доволі таки приємно. Як я це відчувала на собі? Кожну ніч я не могла нормально спати через проблеми з диханням. Я буквально прокидалась від того, що не могла зробити вдих. І вже жодні масажі, дихальні практики, спреї мені не допомагали, аж поки я не прийшла на терапію, яку я ніколи раніше не робила. Я раджу вам звернути на неї увагу, бо вона багато чого в житті налагоджує, <laughs> як виявилось. Називається ця терапія ка ес те, краніосакральна терапія. Суть її полягає в тому, що вам терапевт мануально за допомогою легких дотиків до голови налаштовує правильне функціонування ваших кісток, спинномозгової рідини. Я вибачаюсь, якщо я щось сказала неправильно, бо я некомпетентна в цій галузі. І так, дійсно, після цієї процедури в мене було декілька незвичних відчуттів, але врешті-решт це вирішило мою проблему. Я можу дихати, в мене все окей з черепом. Мені здається, що це доволі такий був цікавий і важливий досвід, і я відчуваю, що я мала ним поділитись з вами.